Добрий день, діти! Влітку і восени ми можемо побачити навколо багато гарних квітів. Вони ростуть на квітниках, на клумбах. А ось взимку, коли кругом сніг, коли мороз, де можна побачити квіти? На підвіконні в домах. Це кімнатні рослини, які ростуть в вазонах і стоять на підвіконнях або на спеціальних підставках. Вони очищують повітря в наших квартирах і прикрашають наші будинки. Для того, щоб рослини квітли, за ними треба доглядати. А як саме? Давайте згадаємо, діти. Рослини треба поливати регулярно водою кімнатної температури, тобто не дуже холодною. Рослини треба мити або витирати листочки великих рослин ось таким чином, серветочкою, прибирати бруд і пил. А ще рослинам потрібне сонячне світло, тому їх треба ставити взимку на підвіконні. А що буде, якщо забути і не поливати рослини? Подумайте, діти. Земля почне сохнути, рослина почне в'янути, і згодом вона засохне і може загинути. А тепер давайте розглянемо будову рослини. Ви можете побачити стебло, листя та коріння на картинці. Стебло і листя ви побачите над вазоном, а коріння знаходиться у вазоні в землі, тому його не видно. Які рослини можна побачити найчастіше вдома у людей? Це герань, вона дуже красиво квітне і очищує повітря. Різноманітні кактуси, вони мають колючки, і їх не потрібно поливати дуже часто, тому що вони до нас прийшли із спекотних країн. Фіалки, вони бувають різнокольорові. І фікус. А тепер давайте з вами порівняємо фікус і фіалку. Фікус великий може вирости, високий, а фіалка завжди буде маленька. У фікуса є стебло, а у фіалки тільки багато листячка. У фікуса листя велике і гладке, а у фіалки невеличке, оксамитове, вкрите ніби пушинками. У фікуса немає квітів, а фіалка квітне різними барвами. Ось так, діти, сьогодні ми з вами познайомилися з кімнатними рослинами.